Всім привіт! Сьогодні покажу, як сплести ось таку прикрасу новорічну на кільці. В кожній секції п'ять ниточок, всього п'ять секцій. Надіваємо ниточки. Почну з однієї секції. Її закріплюю. Беру середні чотири ниточки, три залишаю справа, три зліва. Вони для ось цього контуру репсового вузлика. Всередині квадратний вузол. Тепер репсовий вузол, дві нитки, по одній залишаються зліва і справа. Ту нитку, що дальша, якнайдалі, натягую поверх інших і кожною ниточкою в'яжу два вузлики. До серединки дійшла і зупинилась. Тепер з правого боку. Ось дві ниточки, які ще не були в плетінні, крайню натягую і на неї нав'язую ось ці три, кожною двома вузликами.
І тепер поєдную ось ці дві нитки. Пальцями випрямляю, виправляю, надаю форму цьому контуру. Йому можна робити більш трикутним, більш овальним, як подобається. І тепер друге коло репсового вузла крайніми ниточками. Так само натягнула кожною ниточкою два вузлики. І з другого боку те саме. І поєдную дві середні ниточки. Тепер потрібно зробити ще чотири такі секції. Ці секції вже можна поєднати між собою. На одну з ниток один репсовий вузол. Тепер з іншого боку ниточку і на неї також репсовий вузол.
І з цього боку на ниточку, ось ці із цих двох будуть репсові вузлики. Пальцями формуємо, вирівнюємо, і коли сплетемо всі секції, можна буде розчесати, розпушити і підклеїти. Сніжинка-квіточка готова. Тепер зрізаємо зайві краєчки і розчісуємо. Краї можна залишити пухнастими, можна зафіксувати клеєм. П В А навпіл з водою. Спочатку розчесати, підтягнути вузли, вичесати, зрізати зайве, намазати П В А. Можна також намазати ось тут по краю вузликів, щоб їх додатково зафіксувати, розкласти, висушити. Коли висохне, вирізати в довільній формі, такій, як вам подобається. У мене края обрізані. Суміш П В А з водою навпіл підготовлена. Ще додатково вичісую і буду проклеювати.
І також з іншого боку. Тут я вже проклею тільки бахрому, бо П В А може давати невеличкий такий полиск. Тепер розправляю для висушування. Тут вже за бажанням. Можна відразу формувати такі голочки. Тепер нехай висохне. Це, можливо, ніч або доба. А потім можна вирізати край. Дякую за перегляд. Повернусь, коли буду обрізати краєчки. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Привіт всім! Я повернулась. Сніжинка висохла, краєчки жорсткі, і тепер можна їх вирізати. Я буду робити ось такі от трикутнички. Краєчки обрізані. Тепер роблю підвіску. І тут мені допоможе шматочок дроту. Провести його у плетіння. Я думаю, що ось в цьому місці буде зручно. Протягнути ниточку вже зігнуту навпіл.
І тепер можна ще на зворотньому боці сховати вузлик. І ось такий вигляд має підвіска. Новорічного настрою всім!